Український дім відкриває свої двері вже в шосте у Давосі, тому ми дуже раді вітати наших міжнародних партнерів, урядову, урядову делегацію, а також людей, які підтримують Україну. Вчора у нас був дуже насичений день відкриття. Ми вітали Пенні Пріцкер, яка є представником уряду в США щодо розвитку економіки в Україні, так і економічних процесів і, власне, відновлення України. Так само на панельній дискусії брав участь і П'єр Гіброн, представник уряду Франції, який також відповідає за реконструкцію і відновлення в Україні. Була надзвичайно така жвава дискусія стосовно того, яким чином і які інструменти будуть залучені для відновлення України. У нас також була панель, яка була присвячена підтримці Штатами України. Була на панелі була присутня повноважний посол України у Штатах Оксана Маркарова. Тому, в принципі, ми бачимо дуже велику підтримку зі сторони Сполучених Штатів Америки, ось, і, і, в принципі, Європи теж. Була, ми за підсумками минулого дня я б хотіла сказати, що увага до України, вона є великою. Ми маємо міжнародну підтримку, так, і ми сподіваємося, що міжнародна підтримка, вона тільки буде посилюватися, і ми над цим працюємо в Українському домі. Перш за все, у нас завдання показати стійкість України, боротьбу України, війна продовжується, і тому ця тематика теж буде актуальною. Сьогодні, в другий день відкриття Українського дому, у нас на панельній дискусії будуть представники, представники власне, військового, військового сектору, будуть жінки, які будуть показувати теж і будуть представляти своє бачення того, як розвивається війна і як ми боремося. Другий наш меседж – це те, що Україна може дати світові. І тут, власне, ми будемо мати багато панельних дискусій, які будуть присвячені і природним ресурсам, і агросектору, і так само стартапам, і ай ті-сектору. Завтра, особливо на, зранку, в нас буде дискусія з Міністерством цифрової політики. Ну, ми дуже би хотіли, звичайно, щоб до нас завітав президент України, ми його дуже чекаємо. Ви знаєте, що він сьогодні буде, власне, виступати на основній площадці Всесвітнього економічного форуму. Ми будемо так само транслювати його звернення, тому для нас це дуже важливим і важлива підтримка так само і зі сторони міжнародної спільноти. Ми чекаємо багатьох інвесторів, багатьох представників інвестиційних міжнародних компаній, інвестиційних банків, тому що ми наступні пару днів будемо говорити і про відновлення України, і так само про інвестиції.
Додатковим питанням буде також, ми розглянемо і відновлення людського капіталу. Це теж така об'ємна тема, яку ми будемо обговорювати. Ми дуже багато показуємо відеоматеріалів і інтерактивних матеріалів на нашому, на нашому основному екрані. Ми так само і транслюємо відеоролики з культурною спадщиною, ми показуємо військові дії, ми показуємо інвестиційні можливості, тобто в нас дуже активний візуальний ряд, який супроводжує наші панельні дискусії. Ви знаєте, що в рамках Українського дому також відкрита виставка Deciding Your Tomorrow, тому ця виставка про війну, яка показує останні два роки, як Україна бореться, і ця виставка є теж дуже інтерактивною, тому гості Українського дому мають можливість і розглянути цю виставку.